Тілець, Діва, Козеріг з четвертого по десяте грудня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Е, в кінці для кожного знака окрема карта на тиждень. Угу. Такий прям початок тижня со старших арканів. Цікавенько. Поїздочка у вас якась. Слухайте, завершення неділі дуже непогане. Якісь сімейні сабантуї можуть бути, зустрічі з рідними, близькими, з товаришами, здійснення мрій. Ви знаєте, все пішло так, як вам захотілося. Напроти того, початок тижня, да, от якісь в розстроєних чувствах, емоціях, якась така, знаєте, депресивна історія. Можливо, все пішло не так, як вам би хотілося цього, да? Е, і ви щось себе прям загрузите. Але це чисто там от один день. Е, Далі, далі розвиток, слухайте, якісь варіанти вам будуть пропонувати для вашого саморозвитку, для вашого самовдосконалення, але вам треба буде прикласти сил своїх, да, для того, щоб зробити правильний вибір, піти в правильному шляху. Отак от. Друга половина тижня – фінанси. Отримаєте хтось зарплату, премії і так далі, тому подібне, хтось щось починає свою власну якусь, можливо, справу, отак от в грудні, да, або отримає вже за свою справу якісь непогані дивіденди. Так, от знаєте, якась ситуація з минулого повертається, або поїдете в місто, місце минулого. Знаєте, от карта минулого, поїздка, от повторення ситуації і от така якась атмосфера, або зустріч буде з людьми з минулого. Ну, приємне таке, знаєте. Е, карта підтримки. Дивіться, далі, що тут у нас є? Переживання. Переживання якісь за дітей можуть бути, да? Е, про нову справу, в кого є нова справа, про те, що вона може е, іти не так швидко, як би вам хотілося. Да? Вам би хотілося, щоб воно швидше розвивалось, ви собі так промалювали, ви собі так придумали, а по факту може трохи затримуватися в часі, в діях, якісь препятствия і так далі, тому подібне. І тепер дивимося для кожного. І також тут дорога. Для кожного окремо тілець, діва, козеріг. Так, тілець. Щось важливе, діва. Козеріг. Ой, слухайте, такі мрачні карти повипадали. Тут тупік, тут пауза. От знаєте, коли все якось становиться на паузу. У дів це пауза з якою інформацією. Знаєте, от не вистачає інформації, не хватає вам цієї інформації, і ви не можете її ніде дістати, от, тому що от, все стоїть. У тільців якесь важливе событие на цьому тижні. Ви побачите, ви зрозумієте, про що я зараз кажу, потім вже, да?
Те, чого, ну, не могло, якби воно не могло прийти мимо вас, скажімо так. Да? У кожного своє, або хороше, або погане, це абсолютно у кожного своя історія. І у козирігів е, різкі переміни, да? Можливо, ви кудись збиралися, збиралися, їхали, або ще щось там, е, багато роботи якоїсь проробили, і в якийсь момент, от, знаєте, різко обривається. От тут їде, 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 і то хоп, остановилась. От така може бути історія. Да? Неочікувана для вас пауза може бути в справах е, любих. А, такий тиждень для вас. На все добре, па-па.